Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Стегозаврик Пеггі у дитсадку.
Ех, може, ви й перемогли під час перерви. Та зараз ми відплатимо.
Попустись, у нас уже на три голи більше.
Ех, ех,
Ненадовго. Ха-ха, гол! Ой!
Га? Стривайте, хлопці. Привіт. О, привіт, мам. Але ж я... Добре. Так, я вже йду. І я тебе. Па-па.
Що таке, Оз? А!
У батьків справи, і сьогодні я маю забрати малу з дитячого садка. Вибачте, друзі, мені треба йти.
Нічого, Ос, дограємо потім.
Так, па-па, моя перемога зачекає.
Бувай.
Бувай!
Па-па, Ос!
А!
<laughs> Мої технозаври сильнішають з кожним днем. А ти, мабуть, сильніший за всіх. Ти їм сподобаєшся. Все-таки діти люблять динозаврів. <laughs>
Лови! Ні, ти мене! Ой, промазала! Доганяй мене!
То ось ти де, Дот. Твій брат Ос забере тебе замість батьків. Добре?
Добренько. Пограюся в класній кімнаті, поки чекаю його.
Не наздоженеш мене!
Наздожену! Ой!
А от і ні, я швидше бігаю.
А? М? М?
Ой, справжній динозавр!
Я так чекав на цей футбольний матч увесь день. Що там коїться?
Цей динозаврик наймиліший у світі!
Що? Е, добре, діти граються з динозавром. Ясно, я вже бачив набагато дивніші речі.
Озі, познайомся з Пеггі.
Привіт, Доті. Е, Пеггі?
Так, я назвала її Пеггі. <laughs> Гратися з Пеггі так весело. Заберімо її додому. Можна? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Е, почекай, ти хочеш забрати додому динозавра? Хай і мила, але ця істота точно справа рук Бекса. Повідомлю друзів. Динофон, подзвони професорці Лорі.
Добре, що ти подзвонив, Ос. Я повідомлю команду. Тим часом захищай дітей від динозавра.
Е, якби ви бачили, що тут коїться, знали б, як їм тут весело.
Цей стегозавр може і милий, але він трансформується будь-якої миті. Будь напоготові.
Звісно, професорко. Круто, правда ж? Як живий. Дядько позичив мені його зі свого магазину спецефектів.
Ой, <laughs> це робот? Ну, обережніше.
Звісно, можете йти назад. Я сам нагляну за дітьми. <laughs>
Озі, ми вчимо Пеггі грати в футбол. Давай з нами.
Цей динолокатор крутезний.
Ми точно там, де треба.
Тварюка має бути попереду.
Озі!
Пеггі!
Змиваємось.
Га? Це ж браконьєри!
А, ці поганці забрали бідну Пеггі. Ні.
Команда ще не приїхала. Треба вдягнути костюм. Стоп!
Ні, Пеггі!
Спокійно, діти. Я врятую динозаврика. Ха! Кіхте, гармата!
Що це?
Ого, справжній супергерой!
А, нікуди не йдіть!
Ура!
Це хтось із них! Ой, ця залізяка вкрала динозавра!
За ним, народ!
Він її врятував! Диногерой!
Все добре. Пеггі на волі. А? А!
Тобі кінець!
Відчепіться від Пеггі! Готуйтесь до битви.
Не бійся. Озі поверне тебе до друзів.
Отримуй!
Ой, спиніться!
А, а! Дякую, Доті. Діти, ви молодці. О!
Ой, вибач! Пеггі, ні!
Їдьмо! Цей динозавр мій!
А! Це не кінець!
Бережися.
Лозова капсула! А! А ось вам таке! О? Народ, потрібна підмога! Стегозавр перетворився! А!
Ми вже під'їжджаємо до Оза!
Звуки якісь дуже недобрі.
О, здоров, народ! Га! Тут весело! Знайомтесь, Пеггі!
Пеггі гігантська!
Переможемо гіганта гігантом! Час для комбо!
Метатрон!
Метатрон! Сила чотирьох!
Сила чотирьох! Воно готує щось страшне!
Обережно!
А! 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 А!
А, цей день може стати ще гіршим. Тікаємо!
Метатрон! Вімкнути бустери!
А! А! А!
А!
А!
О!
А! Ха! А Лучо класно зметикував. Жаль, що не спрацювало.
Поганий м'яч! Поганий м'яч!
Гляньте! Він непробивний! Як його здолати?
Чекай, я знаю. Пора завершити футбольний матч тут і зараз.
Зовсім невдалий час для гри в футбол, Оз.
Геніально! Анкілоенергія заряд!
Метатрон, ангелоудар!
Метатрон Анкіло!
Час футболу, народ! Ха-ха! Метараптор удар! А! І Лучо перемагає!
Клас! Так! Знову привіт, Пегі! Все добре, підеш з нами.
Пеггі повернулася! Ми любимо Пеггі, але нам вже треба прощатися, правда ж?
На жаль, так. Їй тут небезпечно.
Розумію. Я сумуватиму, Пеггі. Ти мій найкращий друг.
Не бійся, Доті. Пегі в найнадійніших руках. У наших. Ми захистимо її від усього.
Добре, але якщо знову знадобиться допомога з тими поганцями, ви знаєте, де нас знайти.